Всім мої вітання, друзі. Подивимося з вами на висловлювання Папи Римського про підняття білого флагу Україною. Начебто це, на його думку, ну, він так заявив, що начебто, начебто українці повинні підняти цей білий флаг, тобто таким чином піти на поступки ворогу, віддати там території і таким чином наступить мир. Так інтерпретували СМІ, його там представники потім сказали, що начебто це, це він не те мав на увазі. Ну, ми з вами подивимось, що саме мав на увазі от, він, коли це висловлював. Чи мав на увазі, що Україна повинна капітулювати і віддати ті території, які ворог там заграбастав собі, і чи, чи просто його не так зрозуміли. От він Христовий король вже по віку, йому вісімдесят сім років, він Христовий король, зараз викладу його фігуру і подивимось, чи дійсно мав це на увазі, що Україна повинна здатися. Чи просто перекрутили, наприклад. Так, друзі, ну дивіться. Коли він заявляв про білий прапор і про те, що Україна повинна, повинна підняти цей білий прапор, це він мав на увазі капітулюйте. Ось. Військові повинні дати меседж, що вони повалені. Отак. Тут з'являється от шістка бубнова і бубнові надії. Це, друзі, це дуже поганий знак. Він, він підіграє ворогу. Я бачу, що, я бачу, що йому ось пообіцяли гроші великі, але пізніше якось. Це, тобто він не отримав якісь гроші, але йому щось пообіцяли. От. І я бачу, що його кинуть. Кинуть його, не виконують цю обіцянку, не отримає він того, чого, що йому там пообіцяли. Це інша сторона. Пообіцяли вороги, всі, хто Раша і там їхні, хто коло них. Отак. Це йому пообіцяли. Якась була надана йому обіцянка, яку вони в, наприкінці не виконують. Але найголовніше, те, що ми повинні були з вами побачити, це дійсно ніяких там, ніякої іншої, ніякого іншого замислу, смислу він не ніс. Його висловлювання було конкретно те, що Україна повинна капітулювати. Україна повинна віддати свої території, здатися. От, військові повинні здатися, от військові повинні прийняти рішення про е, ураж, про поразку. Ось так. Оце його бачення, і це дійсно так його, бо він розуміє прекрасно, що іде війна, він розуміє, що гинуть люди, він це все розуміє. Але він отак, він, він отаким чином підіграє ворогу нашому за якісь обіцянки, які наприкінці не виконуються. Ось так, що ми побачили. Тобто ніякого іншого, окрім конкретного меседжу про те, що ми повинні здатися, він не видав. Це чітке, чіткий, чіткий і прямий меседж. Кому це вигідно? Всі ми і так, друзі, з вами розуміємо, на чиєї стороні цей Папа Римський стало ясно і явно, він про це конкретно заявив, і це не було нічого іншого, ніж те, що він сказав. Здавайтесь ворогу і е, ідіть на якісь перемовини. Ось так, що ми з вами побачили стосовно Папи Римського. А вам я, друзі, бажаю всього самого найкращого. Дякую вам за ваш щедрий лайк цьому відео. Тихих, мирних днів. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких, і до зустрічі.